Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Хто у нас вперше, мене звати Віталій. І сьогодні ми, друзі, поговоримо про останні зміни, які відбулися у офіційних тестах, що запровадив головний сервісний центр 4 вересня 2025 року. Друзі, хотів би нагадати вам, що в мене на YouTube-каналі є повноцінний відеокурс як по офіційних тестах ПДР з детальними поясненнями, так і відеокурс по правилах дорожнього руху. І з допомогою цих двох відеокурсів ви зможете якісно підготуватися і успішно скласти іспит у сервісному центрі. Ну і також хотів би нагадати вам, не забувайте підтримувати кожне відео, і це відео, зокрема, вашою вподобайкою, коментарем, і також не забудьте підписатися, тому що, як ви бачите, головний сервісний центр звертає увагу на ті зауваження, які ми їм ставимо. І от я на каналі записував дуже багато відео про офіційні тести, які затверджені з порушенням, і бачимо, що є зворотній зв'язок, були внесені зміни. Тому чим більше ваших вподобайок, тим більше наші тести будуть відповідати тим, які мають бути без двояких трактувань і без ніяких помилкових тверджень. Ну а ми, друзі, розпочинаємо. Отже, сьогодні поговоримо про 6 таких типових запитань, які зазнали найбільше змін. Це у нас будуть питання, що стосуються технічного стану транспортного засобу, безпека дорожнього руху, розмітка і деякі знаки. От фактично цих чотирьох таких основних тем торкнулися зміни. Отже, перша це у нас перше запитання, 31 тема, технічний стан транспортних засобів. В 18-му запитанні, як ви пам'ятаєте, я записував на каналі офіційно затверджені тести, правильний варіант відповіді був під першим номером. Давайте я вам зачитаю, про що тут йшла мова. Отже, за яких умов заборонено подальший рух транспортного засобу, якщо не працює склоочисник з боку розміщення керма? І ось тут раніше правильний варіант відповіді був за будь-яких обставин, я вам на цьому наголошував. Зараз же правильний варіант відповіді ще під час дощу або снігопаду. В чому була проблема? Отже, друзі, тут саме головне – це формулювання запитання. Отже, якщо вас запитується, коли забороняється експлуатація транспортного засобу, то експлуатація транспортного засобу забороняється, коли склоочисник несправний за будь-яких обставин. Але тут нас запитується, що заборонено подальший рух. Тобто, якщо під час руху на дорозі відмовив склоочисник, і це є погані погодні умови, дощ або сніг, то тоді експлуатація забороняється. Але якщо ви їхали в хороші погодні умови і відмовив склоочисник з боку розміщення керма, то ви його і не використовуєте, і можете продовжити там рух до найближчого, грубо кажучи, місця ремонту, до СТО, і все-таки рух дозволяється. Тому, бачите, ось тут саме головне було правильно сформульоване запитання і правильний варіант відповіді. Отже, ще раз наголошую, зараз правильний варіант відповіді, що під час дощу снігопаду заборонено продовжувати рух, подальший рух, якщо не працює склоочисник з боку розміщення керма.
Наступне запитання, до речі, це запитання так і не зазнало змін. Я його також хочу показати, акцентувати вам на ньому увагу. Ну і це знову ж таки в мене ще будуть виходити відео, тому що, на жаль, головний сервісний центр не всі тести змінив. Залишається багато неправильних варіантів відповідей, залишається двоякі трактування, тому в мене на каналі ще будуть виходити відео. Ось, і я буду звертати увагу на ці недосконалості. Отже, в 113-му запитанні у нас четвертий варіант відповіді зараз. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Бачимо два інформаційно-вказівних знаки. І четвертий варіант відповіді правильний, що вони обидва вказують дозволений рух по смугах. Що хотів би звернути увагу, чому я кажу, що дане запитання також затверджене некоректно. Друзі, в чому помилка в цьому запитанні? Отже, хто формулював це запитання, він забув, що в нас також бувають дороги із одностороннім рухом. І от якщо брати перший знак, він буде інформувати, скільки є смуг на проїзній частині, якщо у нас дорога з одностороннім рухом. І той, що справа знак, також інформує, скільки є смуг на проїзній частині. Тому поки що бачимо, що це запитання, воно залишається не до кінця коректним, але запам'ятайте, що тут четвертий варіант відповіді правильний, що вказують дозволений рух по смугах. Наступне 206 запитання. Тут фактично помінялося тільки саме зображення знаку, тому що, як ви пам'ятаєте, в цьому запитанні тут був знак оклику і нас запитували, який з зображених знаків попереджає про наближення до ділянки концентрації дорожньо-транспортних пригод. І фактично серед знаків навіть не було правильного варіанту відповіді, тому що там був знак оклику. Ось зараз поставили знак крапочка, ось він у нас під другим номером, і вже запитання стало коректним, тому що саме другий знак, він інформує, що ми наближаємося до місця концентрації ДТП. Тому в 206-му запитанні другий варіант відповіді він і був правильний, просто замінили сам знак на коректний. У 207-му запитанні у нас перший варіант відповіді правильний. Змінили трішки формулювання самої варіанта відповіді. Отже, вам зараз зачитаю, як воно звучить правильно. Отже, зображений дорожній знак попереджає водіїв про наближення до ділянки дороги у місці, де геометричні параметри проїзної частини, радіуси вертикальних і горизонтальних кривих не відповідають вимогам будівельних норм. Другий варіант відповіді тут не підходить під правильний. Побачимо, що про наближення до місця, де звуження проїзної частини спричиняє затори в дорожньому русі. Цей варіант нам не підходить. Тому в 207-му запитанні тільки уточнили саме формулювання першого варіанту відповіді, і перший залишається правильним. Наступне, також було доповнено дев'яте запитання, це вже тема дорожня розмітка. Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 2. Давайте я вам також зачитаю це запитання. Отже, мова йде про смугу для маршрутних транспортних засобів. Даною дорожньою розміткою у вигляді букви А позначають Тут другий варіант відповіді я вже вам озвучував, що правильний. Смугу призначену для руху транспортних засобів, що рухаються за встановленими маршрутами, а також мопедам і мотоциклам, за винятком мотоциклів з боковими причепами, мотоколясок, триколісних транспортних засобів, таксі та велосипедистів. Отже, як ви знаєте, в квітні цього року були внесені зміни до правил дорожнього руху, і якщо раніше до цього було дозволено рухатися по смузі для маршрутних самим маршрутним, велосипедистам і таксистам, то тепер також ще дозволили мопедам і мотоциклам без бокових причепів. Тому, друзі, тут другий варіант відповіді правильний. Ну і наступне останнє запитання, що саме найбільше мене здивувало, це 35-та тема основи безпечного водіння. Здивувало мене те, що змінили тільки одне запитання, тому що акцентували увагу, що ніби там було двояке трактування, хоча там в цій темі є багато таких тестів з двоякими трактуваннями, ну але змінили лише це. Отже, в 87-му запитанні мова йшла про використання кондиціонера під час руху, впливає на роботу автомобіля, а саме на. Тобто нас запитувалися, на що буде впливати кондиціонер. Тут, як був другий варіант відповіді, що на витрату палива впливає, так він і залишився. Замінили тільки перший варіант. До цього там було прописано, що на реакцію водія, швидкість реакції водія. Ось, а зараз змінили на швидкість автомобіля. Ну, щоб водії не думали, що коли прохолодніше в автомобілі, водій розслабляється і час реакції також може змінюватись. Тут фактично вже є однозначно, що на витрату палива. Тому, друзі, що вам хочу сказати. Всі ми разом з вами попрацювали дуже класно. Головний сервісний центр також зробив хороший фідбек, зробив зміни, але, на жаль, ще дуже багато є затверджених тестів з двоякими трактуваннями, з помилками. Я буду ще записувати відео на каналі, тому не забувайте ставити кожним відео вашу українську класну вподобайку. Це дуже допомагає, щоб відео популяризувалося, зміни відбувалися в кращу сторону. Хто ще не підписаний, не забудьте підписатися. Ну і обов'язково напишіть слова вдячності, слова підтримки в коментарях, щоб якомога більше людей могли побачити, що відбулося в тестах, які зміни, і склали іспит успішно в сервісному центрі з першого разу. Не забудьте поділитися цим відео. До зустрічі!